Маємо бути готовими до ймовірного блекауту. У Горішніх Плавнях продовжуються підготовчі роботи до життєдіяльності міста у надзвичайних умовах воєнного стану. Наразі біля теплового пункту у дворі загальноосвітньої школи номер 2 встановили автономну модульну котельню. Щоб було зручно і максимально швидко підключитися до мереж опалення школи і забезпечити нормальне існування пункту обігріву та комунікацій, які знаходяться у підвальному приміщенні, наголошує міський голова Дмитро Биков.
Зараз ми продовжуємо підготовку такого пункту в загальноосвітній школі номер 2. Ми спостерігаємо за виконанням підготовчих робіт і сподіваємося, що ми зможемо забезпечити цей пункт обігріву і електроенергією за рахунок генератора. Також забезпечимо водопостачанням за рахунок свердловини, яку ми пробили, і також забезпечимо автономним теплопостачанням завдяки цій автономній модульній котельні. Вона, нагадаю, працює від природного газу і дизельного пального в якості палива. Споживання приблизно десь півтонни на добу, і ми маємо забезпечити теплом всю систему опалення загальноосвітньої школи номер 2 і підвального приміщення. Зараз ми закуповуємо спеціальні перехідники, щоб була можливість у відвідувачів нашого пункту обігріву зарядити свої гаджети. Це такі будуть невеличкі гірлянди з розйомами USB, спеціально для того, щоб можна було зараз зарядити як можна більше гаджетів і приладів для автономного використання на випадок відсутності електроенергії.
Нагадаємо, автономну модульну котельню придбано коштом резервного фонду міського бюджету. На території ЗОШ номер 2 встановлено другу з тих, що міська адміністрація замовляла ще влітку.
Вже дві модульні котельні ми отримали від виробника відомої німецької фірми Buderus, яка входить в концерн Bosch. І зараз ми також спостерігаємо, що фахівцями Теплоенерго виконано монтаж мереж, які підключають цю котельню до мереж теплопостачання міської лікарні двох корпусів, головного і хірургічного. Також ми бачимо, що сьогодні змонтували витяжну трубу, і вже зараз майже вся система готова до роботи. Ми плануємо десь через 2 дні провести запуск цієї котельні в тестовому режимі і десь добу подавати тепло на лікарню. І таким чином відпрацювати повністю технологічний процес подання теплової енергії на лікарню у випадку відключення електроенергії і газопостачання. Такі тренування будемо проводити. Тому я вважаю, що такий необхідний мінімум для міста, щоб забезпечити стабільну нормальну роботу міської лікарні і пункту обігріву при загальноосвітній школі номер 2 ми зробили. Також зараз ми закуповуємо додаткову кількість генераторів. Їх нема не в Польщі, не в Німеччині і в інших країнах, з якими ми співпрацюємо, їх зараз просто немає взагалі. Тому я вважаю, що ми заздалегідь закупили достатню кількість генераторів для забезпечення функціонування підприємств критичної інфраструктури. Зараз нам ще намагається допомогти Феррекспо. Є домовленість з Комітетом соціальної відповідальності про закупівлю двох великих генераторів потужністю 100 кВт і 50 кВт для потреб комунального підприємства «Міськводоканал». Таким чином ми хочемо забезпечити і ділянку, дільницю першого водозабору, де ми робимо водопідготовку і забор води для всієї мережі водопостачання міста, і також водовідведення, щоб забезпечити стабільну роботу каналізаційно-насосної станції номер 8 і номер 9.
Таким чином буде можливість утримати всю систему водопостачання і водовідведення навіть в умовах блекауту. Що стосується модульних котелень, то на випадок відключення газу та електропостачання місто підготувалося до їхньої роботи.
Готуємо генератори, готуємо пальне, вже є домовленість з Полтавським ГЗК на зберігання пального. Вже закупили 300 тонн вугілля і 30 тонн дизельного пального.
Комунальні служби, ремонтні бригади, фахівці різних структур, що опікуються життєдіяльністю міста, максимально готові до надзвичайних ситуацій. Разом з тим, пам'ятаймо, що кожен з нас також має сам подбати про себе та своїх близьких. Тримаймося!